Дві з половиною сотні дронів, які завдаватимуть ударів по ворогу, та два десятки безпілотників, що розвідуватимуть територію вночі. Партію обладнання передала Вінницька громада бійцям легендарної бригади Нацгвардії України «Азов».
В черговий раз наша команда хоче передати вам, хлопці, еф пі ві-дрони та дрони Mavic три Т для того, щоб ви могли і надалі боронити незалежність нашої України, щоб ця техніка допомагала захищати життя кожного бійця. І ви маєте знати, що наша команда все робить для того, щоб ви відчували нашу підтримку.
Воїни цієї бригади відомі мужньою обороною Маріуполя та Азовсталі ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нині бійці несуть службу на Торецькому напрямку, який зараз один з найгарячіших на фронті. Тож технічної підтримки азовці неабияк потребують. Військові кажуть, чи не найбільша потреба саме засоби розвідки та ураження.
Критично необхідна нам зараз допомога. Не тільки зараз, а в будь-який час, так як це, грубо кажучи, розхідний матеріал. От, маючи в наявності ці засоби, ми можемо швидше, більше, ефективніше знищувати ворога.
Допомогу військовим підготувала Вінницька територіальна громада в межах реалізації обласної програми «Безпечні стійкі громади» та у співпраці із Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Кошти і обласного бюджету, які передбачені в рамках цього проекту, і відповідно кошти міської громади, і громад інших дали можливість нам фактично скоординувати спільну діяльність на суму, ну, майже сто мільйонів гривень додатково.
Від громад області передали бійцям і двадцять окопних пічок. Вони прості у використанні, нагріваються за допомогою окопної свічки та не мають димоходу, тож будуть непомітними для ворога і можуть використовуватись в польових умовах. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.